Виконуємо номер 680 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Познач на координатному промені точки М з координатою 2, К з координатою 11, L з координатою 6, А з координатою 4 і Б з координатою 13. Промінь ОХ, на якому вказано одиничний відрізок, а точка О є початком відліку, називають координатним променем. Накреслимо координатний промінь ОХ і виберемо одиничний відрізок. За одиничний відрізок виберемо 1 см. А тепер позначаємо наші точки. Перша точка М з координатою 2, 1 см і ще 1 см. Точка М з координатою 2. Далі точка К з координатою 11. Рахуємо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ще 1 см 11. Точка К. Далі точка L з координатою 6, 2, 3, 4, 5, 6. Точка L з координатою 6. Точка А з координатою 4, 2, 3, 4. Точка А з координатою 4. І точка Б з координатою 13, 11. Наступний сантиметр буде 12 і тут 13. Точка Б з координатою 13. Номер 680 виконано.